Друзі, привіт! Уже вечір майже, вирішив посидіти трошки на фідерок. Проїхався до річки. Попробую. Можливо, якщо щось проклюне, поки буде, поки темнітиме, можливо, якийсь часок попробую і по темному. Взяв з собою фонарь. Ну, а там буде видно. Так що, <laughs> скажімо так, якщо це відео вийшло, значить щось я спіймав. Ще, друзі, буду в кожному відео говорити. До мене звернулися бійці Збройних сил, а саме хлопці, які після тяжких поранень демобілізувалися і організували майстерні по збору F P V дронів. І потребують допомоги саме по запчастинах, по складових цих дронів. Е, куди можна буде задонатити, буде зразу в описі під відео. Там банка Монобанку і номер карточки. Так що, хто не байдужий, хто скільки зможе, будь ласка. А зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих еф пі ві-дрони. Звертаємося до підписників каналу РибачуЯкУмію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Фідера в мене ті самі. Ось, ой, зараз вам покажу. Форсе Ренк фідер. Довжина три тридцять, з тестом до ста вісімдесяти грам. Котушечка теж Ренк чотирьохтисячка з бейтранером, чотири плюс один підшипничок. Такі є у мене ще фідера і великі, як ви бачили, чотири двадцять. Ну, тут річка не широка, піде й це. Шнурочок тут у мене нуль чотирнадцять, чотирьохжильний, Супер П. Все від Flagman. Ось таке будемо ми. Така оснасточка. Будемо ловити. А тут ось проїла мишка дирку. Так що ми використаємо сьогодні ось, ось таку прикормочку. Ой, ось о дирочка, зараз треба висипати. Карась ванільний мед від Flagman. Серія Pro. Ось така. Мишку треба спіймати. <laughs> Так що ось таку прикормочку. Буде у нас іще черв'ячок і опариш. Ну, ще пуфіки. Ну, я там далі покажу вам. О. Беремо наше відьорко. Так, це в нас тут черв'ячки. Ну, ось як на мене, то прикормка повинна бути ось така. Прижали, бачите, вона держиться. Нажали, вона розсипалась. Ось так. Ну, добавив я сюди ще трошки опариша пінки. Сита в мене немає, я отак руками комочки всі перетру і нормально виходить. Ось так. О. Ще в мене є вон там різні пуфіки і різні атрактанти. Вон, зараз я покажу. Подивимося, можливо, добавлю. Тут ось карась, бікфіш, ось такі, бачите. Ну, це, це, це на потім. Так, ну а ми так, дістаємо свою ось торбинку. Так, тут у нас, що ми візьмемо? вісімдесят, течія невелика. Ось такі гарні кормушечки по вісімдесят грам з ґрунтозацепами. Ось у мене тут є іще <coughs> самі різні оснасточки. Ось такі від профмонтаж, кормушечки теж профмонтажівські. Ну, я буду використовувати, у мене вже вони начеплені, патерностер, оснастка така. Ну, це ось будемо ми таке використовувати. Возьмемо ще закормочну кормушечку. Так, це сюди. Отак. І вперед. Ось. Проста, звичайна оснастка. Ось так, бачите. І поводочок. Ось. Ось таким макаром будемо ловити.
Алло, чи що ти мовчиш? Алло, що ти півчаса мовчиш? Ось така, бачите, плоскирка. О. На річці. На річці, кажи бігом, боже. А ти що, натяг... Та й ловитиметься лящ. Дрібна плоскирка об'їдає, на опариша не хоче щось слабенько, а черв'яка об'їдає. Там не пускають. О, да, ось, бачив яке. Плоскирка дрібна клює і все. Ото таке. Я думаю, посижу, може вечором. О, це щось таке ще і дергається. О, диви, диви, а що воно таке? Нічого собі. О, так це хоч на плоскирку трохи похоже. <laughs> Може ж клюне і щось путніше. Поки ще зовсім не стемніло, переїду у друге місце. Попробую ще там посидіти трохи. Тут обжирає, скільки я там, три-чотири плоскирочки піймав, ну одна більш-менш. А то об'їда, об'їда моментально. Так що спробую зараз ще в інше місце. Буде видно там ще. Переїхав на друге місце. Попробую ще тут. <laughs> Попитка не питка.
Угу. Щось є, але невеличке. Плоскирка, мабуть. Така, мабуть, і непогана. Ага. Ось така. На опариша клюнула. Ого. Друзі, а тепер уже доброго ранку. <laughs> Вчорашнє вечірнє відео і сьогодні зранку я вирішив об'єднати в одне. Ну, як ви бачили, вчора з вечора слабенько плоскирочку піймав. Все вкидав в машину, так, скопом не складував, не розмотував, а так склав. Поїхав додому і сьогодні зранку, ось уже буде скоро розвиднятися. Зранку все приїхав, швидко розклав. Все те саме, те, що всі вудки ті самі, прикормка та сама, в общем, все те саме, продовжуємо ловити. Просто як рибалив на цьому місці в кінці, так і рибалю, просто <laughs> з'їздив додому, трошки поспав. От і все. Сильний вітер, переміна погоди, там зранку ще обіцяє дощ. Ну, надіємося, хоч пару годинок вдасться нам без дощу половити. Ну, вітер сильний, переміна. Ну, нічого, будемо пробувати. Так що, що з цього вийде, дивимося далі. О, щось попалось, вроді би. Ага. Плоскирочка. Що б там ще могло. Досить таки непогана. Але плоскирка не дуже цікава. На черв'яка. Плоскирки у цьому році зайшло багато. Правда, не, не дуже вона Велика. Ось така. Плітки немає. Будемо надіятися, що ще, можливо, клюне лящик. Чого я й приїхав. Рибка плюскається. Ось прямо під самим берегом. Порвалося. Ух ти, щось і непогано. Опа, синяк, дивіться який. Синій. О. Почепив пуфіка і ось такий. І клюнув синій. І тут одівав, там щось клювало. Та нема нічого. Чи є? Нема. Що ж, друзі, ось така рибалочка. Постійно, бачите, дьорга, дьорга. Опариша, черв'яка так моментально. Три секунди і нема. А опариша потихеньку-потихеньку здьоргує. Ну що, спіймав я плоскирку і синця спіймав. І все. І ото вчора увечері теж кілька плоскирок піймав. Ото така і рибалка. Так що, дивіться, дивіться. Якщо, якщо видно, мабуть, не видно, камеру не направив. Так що, друзі, будемо рибачити далі, шукати. Не було часу, час похолодання йде, не знаю. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, щось та спіймаємо. Так що на цьому все. Буду закінчувати. Не забуваємося донатити на комплектуючі до F P V дронів. Посилання Внизу в описі під відео на монобанк на банку і номер карточки, кому як зручно. Так що, друзі, ну а я на цьому закінчую. Ставимо лайк, дизлайк, підписуємося на канал. Далі буде, надіюся, <laughs> рибалочка буде значно вдалішою. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!